Друзі, сьогодні зробимо квашену капусту з журавлиною, яблуками та медом. Вона виходить неймовірно смачна, розсіл не тягнеться, а журавлина та яблуко чудово доповнюють смак капусти. Ходімо готувати! Нам знадобиться білокачанна капуста. Обирайте вже зрілу щільну капусту. І тут дивіться, головна умова – вона має бути соковитою. Одна з ознак соковитої капусти – ось такий потрісканий качан. Так не завжди, але на це можна орієнтуватись. Розрізаємо головку на дві або чотири частини, як вам зручніше. І далі шинкуємо або ось так ножем, тільки не дрібніть дуже, не супер тонко, або на спеціальній терці для капусти. Або ж можна використовувати звичайну овочечистку і ось таким чином шинкувати капусту. Я буду працювати нею. Так набагато зручніше і швидше, ніж ножем. Натертої капусти у мене вийшло два кілограми. Далі до капусти будемо додавати яблука. Їх необхідно очистити від насіння та нарізати невеликими скибочками. Яблука обирайте твердих сортів, у мене це семеренка. Вони до цієї капусти ідеально підходять. На два кілограми капусти потрібно три-чотири яблука. Ось такої товщини приблизно мають бути скибочки. Яблука відправляємо до капусти та трішки перемішуємо. Потім додаємо сіль з розрахунку одна столова ложка на один кілограм капусти. Тут дві столові ложки, це приблизно п'ятдесят грам. Перець горошком штук десять, духмяний перець шість горошин та дві столові ложки меду. Тепер все ретельно перемішуємо. Кількість необхідних інгредієнтів для приготування такої капусти я ще додатково напишу в описі під цим відео. Все перемішуємо до того моменту, коли капуста з сіллю та медом добре змішається та стане вологою. Спеціально капусту не мнемо, просто змішуємо. Вона і так далі пустить сік. А для того, щоб вона пустила сік, як я вже казала раніше, обирайте соковиту капусту. Тепер перекладаємо її в кастрюлю або банку та між шарами посипаємо журавлиною. У мене вона заморожена, так ягідки залишаться більш цілими в процесі, коли ми будемо утрамбовувати капусту. Але можна використовувати і свіжу. Можна сюди додати декілька лаврових листочків. Кожен шар капусти добре утрамбовуйте. Я роблю це за допомогою товкушки для пюре. Можна просто щільно притискати руками. Весь сік, що залишився, виливаємо в кастрюлю. В процесі утрамбовування капуста ще більше виділяє сік. І ось він вже з'являється на поверхні. Якщо вам попалась не така соковита капуста, то можна долити сюди трішки чистої води. Головна умова, щоб капуста була повністю покрита рідиною і не потемніла в процесі ферментації.
Зверху потрібно покласти щось важке, для того, щоб притиснути капусту і сік показався зверху. В такому вигляді вона має бути весь час приготування. Ферментуємо капусту від трьох до семи днів при кімнатній температурі. Один раз на день проколюйте її дерев'яною паличкою для того, щоб випустити газ, який накопичується в процесі заквашування. Як тільки капуста буде подобатись вам на смак, можна ставити її в холодильник. В мене капуста простояла чотири дні при кімнатній температурі. Потім перекладаю її в банку та відправляю в холодильник. Виходить хрумка, соковита, дуже смачна капуста білосніжного кольору з приємною кислинкою ягід журавлини та солодким присмаком квашених яблук, які також не потемніли, залишились твердими і соковитими. А якщо ще додати сюди трішки олії, цибулі та зелені, вийде чудовий корисний салат. Друзі, спробуйте приготувати капусту по такому рецепту та поділіться цим відео з близькими. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!